Волонтер Світлана працює в Міністерстві закордонних справ. У вільний від роботи час жінка плете маскувальні костюми типу кікімора, щоб допомогти бійцям АТО, адже і її діти воюють на сході України.
У мене діти і знайомі зараз знаходяться в зоні проведення АТО. Стріляти я не вмію. <laughs> Ну, я їздила на базу, працювала, мила посуд.
Сестри перемоги – так називається волонтерська організація, яка працює вже більше року без вихідних. Ниточка за ниточкою, день за днем, із цієї майстерні виходять сотні маскувальних костюмів.
Кикиморы, да, это наш конек. Этим фонд занимается уже тоже почти год. Мы не очень хотим открывать общее количество <laughs> для того, чтобы наши, давайте прямо скажем, враги не понимали, какое количество только нашими силами экипированных снайперов работает на фронте.
Над виготовленням костюма кікімора працюють три людини. Шиють його з мішковини. До комплекту входять штани, куртка і стрічка для обмотування зброї. В основному маскувальний одяг використовують снайпери, адже в такій амуніції бійця не видно навіть з двометрової відстані.
Робимо ми кікімори з мішків, з звичайної рибацької сітки. Ну і для цього всього нам потрібні кошти.
Коли на матеріали не вистачає грошей, волонтери влаштовують міні-ярмарки, на яких продають сувеніри, зроблені власноруч.
Обереги, кукли-мотанки і інші речі, які зробили ті, хто до нас сюди приходить щоденно.
Пошиття маскувальних костюмів – тільки один із напрямів діяльності фонду. Сестри допомоги тісно співпрацюють з іншими волонтерськими організаціями і спільно вирішують нагальні проблеми конкретних армійських підрозділів.
Если мы понимаем, что ребята стоят в чистом поле и им нечем копать мерзлый грунт, значит, это будет экскаватор, а потом уже все остальное. Если мы понимаем, что не все на сегодняшний день способны, могут быть обеспечены теми же самыми калькуляторами, да, артиллерийскими, но мы знаем, что есть разработка артиллерийских систем наведения волонтерская, мы приложим максимум усилий для того, чтобы найти доноров, купить планшеты.
Юрій Стоянський, Євгеній Солодовнік, Час Че.